Oukitel W P тридцять два – дуже стильний захищений смартфон сьогодні на огляді, і він точно зможе підкупити вас своїми вміннями та характеристиками в плані захисту. Як і у більшості бюджетних моделей, комплектація тут досить проста. Інструкція, зарядний пристрій та кабель, а також скріпка. На правій панелі розміщені клавіші блокування та регулювання гучності смартфону, зліва ж місце для встановлення сім-карт та картки пам'яті, а також кнопка, що програмується на запуск різних додатків. Зверху розміщено додатковий мікрофон, а також приємно бачити старий добрий трьох з половиною міліметровий роз'єм для навушників під заглушкою. Знизу ж мікрофон для розмов, а також під заглушкою роз'єм Type-C для підключення до комп'ютеру та заряджання смартфону. Задня панель виглядає найбільш цікаво. Тут розміщений блок з камерами та спалахом, є кріплення для ремінців знизу. Фронтальна панель також без особливих сюрпризів. Камера, динамік для розмов, дисплей і досить великі борти для гарного захисту. Смартфон в цілому виглядає дуже сучасно, особливо коли на чорному корпусі є вставки, в даному випадку зеленого кольору, а можуть бути ще оранжеві. Девайс захищений від ударів та води за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка. Він легко може знаходитись у воді на глибині до півтори метри. Також виробником заявлена стійкість до ударів при падінні з висоти півтори метри. Звучить непогано. А от як буде на практиці, зараз побачимо. Тест показав чудову стійкість до води, тут проблем немає. Що по залізу? В смартфоні працює восьмиядерний бюджетного рівня процесор Unisoc T шістсот шість. Для такого смартфону його більш ніж вистачає, бо в комплексі з гарною оптимізацією та невеликою роздільною здатністю дисплея виходить непоганий такий консенсус. Пам'яті в смартфоні чотири гігабайти оперативної, постійної ж сто двадцять вісім гігабайт. Є модуль ен еф сі, операційна система Android тринадцять. Все як має бути в сучасному смартфоні. Акумулятор місткістю п'ять тисяч вісімсот міліампер годин дозволяє без проблем працювати цілий день в активному режимі використання. Швидкість роботи непогана, більш ніж відповідає ціні смартфону і місцями навіть порадує. В меню все зрозуміло, просто і доступно. В плані заліза та інтерфейсу графічної оболонки проблем не буде. Не буде їх і під час гри, принаймні якщо не встановлювати топові трипл ей проекти. Розмір дисплею в смартфоні Oukitel W P тридцять два складає п'ять цілих дев'яносто три сотих дюймів по діагоналі, а його роздільна здатність тисяча чотириста сорок на сімсот двадцять пікселів. На практиці це дуже непогана ай пі ес-матриця, на котрій і відео приємно дивитись, і будь-якою роботою займатись без проблем. Кути огляду – те, що може здивувати вас найбільш за все, адже вони тут практично як у флагманів.
Та і в цілому, невеликий дисплей видає досить чітке зображення з відсутністю будь-яких різких ліній, згладжування вистачає. Частота оновлення матриці складає шістдесят герц. Це базовий стандартний показник, який отримали всі конкуренти у бюджетному ціновому сегменті. Яскравості вистачає для роботи на вулиці, а що іще потрібно для такого бюджетного смартфону? Камери в смартфоні розміщені досить стильно. Роздільна здатність основного модулю складає двадцять мегапікселів, що приємно бачити на доступному смартфоні. Якість фото насправді непогана, якщо знімати при денних умовах освітлення без тремтіння рук. Відеозапис в роздільній здатності Full ейч ді. Тут все очікувано і прогнозовано, при цьому стабілізації немає. А в цілому лаунчер камери досить багатий на режими зйомки, можна експериментувати. Фронтальна ж камера п'ятимегапіксельна, вона також знімає досить непогано, як для бюджетного смартфону. Oukitel W P тридцять два – це перш за все надійний захищений смартфон в сучасному корпусі. Характеристики в нього непогані відносно ціни, та й живучість в активних умовах використання на висоті. Купити такий смартфон можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.